Намасте, привіт всім, Харі Крішна. Запрошуємо усіх, хто вивчає ведичні окультні науки, на ретрит, який буде проходити з двадцять сьомого липня у місті Новояворівськ Львівської області, у нашому Веданта Відялая Ашрамі. На цьому ретриті ми будемо вивчати, що таке янтра і мандала, як вони використовуються для корекції карми у васту і у джотіш. Ми вивчимо дуже багато цікавих тем, дуже багато цікавого знання, як робити янтри, як робити янтри об'ємні, як робити янтри на площині, на земельній ділянці. Ми будемо також вивчати джотіш, як знаходити корекції, як знаходити божества і як робити янтри для цих божеств. Дуже цікавий, дуже важливий семінар для тих, хто хоче практикувати джотіш упаю, для тих, хто хоче розібратися в ведичній окультній філософії. Це дуже-дуже пізнавальний, дуже цікавий семінар такий. Також ми будемо розповідати про поклоніння божествам, ну і багато-багато чого нового і цікавого. Цей семінар буде відбуватися у нас в ашрамі, тому ви зможете все самі побачити, близько поспілкуватися і отримати багато додаткових знань. Звичайно, також буде прасад, ми будемо там харчуватися, будемо там проживати. Якщо комусь не хватить місць, то ми знайдемо готель. Не переживайте. Чекаємо всіх двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого липня. Харі Крішна. Можете дзвонити мені по номеру нуль дев'яносто вісім вісімдесят вісім п'ятдесят сто вісім. Ми домовимося, як ви будете приїжджати, де вас зустріти і все таке. Харе Кришна.